Привіт! Чи доводилось колись читати книгу і думати: зачекайте, як автор міг це знати? Ну от сьогодні ми поговоримо про людину, яка робила це постійно, про Жюля Верна, якого недарма називають батьком наукової фантастики. Він не просто писав історії, він, здається, буквально бачив майбутнє.
І ось головне питання, яке не дає спокою. Як? Як письменник з 19 століття зміг настільки точно описати технології 20-го і навіть 21-го? Він що, був провидцем? Чи, може, у нього був якийсь особливий секрет? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Тож, у чому ж полягав його метод? Щоб це з'ясувати, треба спочатку зрозуміти, ким він був насправді. Просто мрійником з буйною фантазією, чи все-таки справжнім винахідником, який працював з пером, а не з кресленнями?
І ось тут криється ключ до всього. Дивіться, є фентезі. Це про магію, драконів, надприродні сили. А є наукова фантастика. Вона бере за основу цілком реальну науку і технології і ставить просте, але геніальне питання: а що якщо? І Верн був абсолютним майстром цього жанру. Він не вигадував чудеса з нічого, він їх, знаєте, дуже ретельно конструював.
Ось він, його секрет. Верн був буквально одержимий наукою свого часу. Парові двигуни, телеграф, перші кроки в електриці, повітроплавання. Він жадібно все це вивчав, а потім брав існуючу технологію і розкручував її на максимум у своїй уяві. Саме ось ця екстраполяція, це «а що якщо», і робила його передбачення такими вражаюче правдоподібними.
Гаразд. Від теорії до практики. Давайте подивимось на приклад, від якого, чесно кажучи, досі мурашки по шкірі. Його передбачення польоту на місяць.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 104 роки! Його роман «Із землі на місяць» вийшов у 1865-му, за цілих 104 роки до того, як Ніл Армстронг зробив свій знаменитий крок. Але вражає навіть не сама ідея, ні, вражають деталі.
І ось тут починається щось неймовірне. Дивіться на цю таблицю. Країна запуску – США. Місце – Флорида. Екіпаж – троє людей. Спосіб повернення – приводнення в Тихому океані. Це все він описав у 1865 році. Ну погодьтеся, це вже не просто збіг, це якийсь геніальний аналітичний розрахунок. Аж моторошно.
Так, від космічних висот спускаємося в океанські глибини, занурюємось у світ його іншого шедевру «20 тисяч льє під водою» і знайомимося з його головним дивом – підводним човном «Наутилус».
Уявіть собі, Наутилус капітана Немо – це ж справжній інженерний прорив для 19 століття. Поки реальні субмарини того часу були, м'яко кажучи, незграбними і дуже небезпечними, човен Верна був повністю електричним. Він мав гігантські батареї, ну, такі собі павербанки 19 століття. Він навіть зміг дійти до Південного полюса. Пропливши під кригою, людству знадобилося майже 100 років, щоб повторити такий трюк.
Але Верн передбачав не тільки якісь грандіозні експедиції, він заглядав і в наше з вами повсякденне життя, у те, як ми будемо спілкуватися, працювати і жити.
Наприклад, в одному оповіданні про далеке-далеке майбутнє він описав пристрій під назвою фонотелефот. І знаєте, що це таке? Це прилад, який передавав не тільки голос, а й зображення співрозмовника. Так-так, він, по суті, описав наші з вами відеодзвінки, наш Zoom чи Skype за ціле століття до їх появи.
Але це був тільки початок. У тому ж творі він напророкував аудіоновини, тобто привіт, подкасти, потяги, що мчать зі швидкістю 1500 кілометрів на годину, рекламу, яку проєктують прямо на хмари, і навіть обчислювальні машини, тобто комп'ютери. Хоча, на жаль, були й похмурі прогнози, наприклад, про хімічну та бактеріологічну зброю.
А тепер послухайте, це просто детективна історія. У 1863 році Верн написав роман про Париж у 20 столітті. Але його видавець почитав і сказав: «Ні, це занадто похмуро, таке ніхто не купить». І рукопис поклали в сейф, де він і пролежав понад століття. Його знайшов правнук письменника абсолютно випадково аж у 1989 році.
І коли цей загублений роман нарешті опублікували, світ ахнув. Виявилося, що це справжня капсула часу. У ньому Верн описав Париж з бензиновими автомобілями, мережею асфальтованих доріг, електричними ліхтарями і, що досить зловісно, навіть електричним стільцем.
І все ж, знаєте, мабуть, найважливіше не те, що саме Верн передбачив, а те, кого він надихнув. Його спадщина – це не просто список вгаданих технологій. Це іскри, які він запалив в умах майбутніх геніїв.
Просто подивіться на ці імена. Це ж титани ХХ століття. Ігор Сікорський, творець гелікоптерів, легендарний дослідник океану Жак-Ів Кусто, батько американської космічної програми Вернер фон Браун. Усі вони в один голос сказали, у дитинстві на них найбільше вплинув Жуль Верн. Його книги не просто розважали, вони, по суті, визначали їхню долю.
Ігор Сікорський, наприклад, розповідав, що почав мріяти про гелікоптери ще хлопчиком, коли прочитав роман «Робур-завойовник». А його улюбленою фразою стала ось ця: «Усе, що одна людина може уявити, інша може втілити в життя». Для нього фантастика стала буквально інженерним кресленням.
Або візьмемо Жака Іва Кусто. Пристрій для дихання під водою, який Верн детально описав у своєму романі, став прямим прообразом акваланга, того самого, який винайшов Кусто і який відкрив для нас цілий підводний світ. Тобто зв'язок тут не притягнутий за вуха, він абсолютно прямий.
Мабуть, найкраще спадщину Верна підсумував інший великий фантаст Рей Бредбері. Він просто сказав: «Ми всі діти Жуля Верна». І це чисто правда. Його уява не просто передбачила наше сьогодення, вона його спроєктувала, надихнувши цілі покоління вчених та винахідників. І це змушує задуматися, а які з сьогоднішніх навіть найсміливіших фантазій стануть кресленнями для нашого майбутнього.